Прохладно сьогодні вже, треба включати обогрівателя. Зараз підключений в мене маленький ось такий плита-обігрівач. Зараз вам цього включу і покажу, як він працює. Дивіться, 1300 гривень. Можна під'єднати до балону великого, а можна на цангових балончиках користуватись. Тобто сюди кладеться балончик і, ну, і відповідно гріє. Тобто так, включається. Якщо від балона ми відкручуємо спочатку вентиль, газ пішов, все, газ туди пішов, ми робимо, газ пускаємо, оп, все, воно загорілося, зараз прогрівається і стане тут червоним. Ну, а тут, бачите, якщо дуже холодно, то треба ось до такий є подсос, з подсосом запалюємо, бачите, вогонь там він шевелиться. Бачите, то есть, ну, коротше, заслонка якась така. А 1300 гривень такий плита-обігрівач портативна коштує. Якщо і треба комусь опт, так само в нас є вони на опт. По дуже шикарній ціні буде. Плита-обігрівач два в одному, тут ще тарілка ложиться, і ви можете на ній готувати їсти. Треба поставити, тут є там така фіксатор, нажимаєте цей фіксатор і повертаєте, воно буде ось тако стояти, гріти. Тобто хай поки цей погріє трошки, а потім включимо великого за 1590 гривень, який вже йде на 3 кВт. Бо цей 1,3 кВт, а цей на 3 кВт. Тобто, бачите, цей такий здоровий, і на цьому теж можна готувати їсти. Тобто, зараз вам покажу. Чи давайте в слідуючому відео його більш детальніше оглянемо. Так що пишіть, дзвоніть.